Наразі багато хто задумується про те, чи не варто їм почати вести телеграм-канали, і саме тому сьогодні я поділюся з вами своїм власним досвідом, як я веду сітку телеграм-каналів, які тут є підводні камені, скільки це займає часу, і як це можна робити набагато ефективніше.
Я маю сітку телеграм-каналів, і ось зараз можете бачити один з них, він про Херсон. Бачите, це доволі свіжий канал, в ньому майже сімнадцять тисяч людей, можемо відкрити статистику, подивитися, що тут і як. Вона мінусова, бо як приймаєте багато заявок, то потім обов'язково будуть відписки. На піку тут було практично двадцять дві тисячі людей. В цілому можете бачити, що цей аккаунт регулярно заповнюється новинами. І таким чином я займаюся ним. І ще ось можемо, наприклад, подивитися ще один мій канал, в якому також, бачите, статистику можемо відкрити. Ось подібна динаміка, коли приймаєш заявки, потім йде частина відписок. І тут, відповідно, теж виходять новини і розвивається все за рахунок вкладень в рекламу.
Для того, щоб вести телеграм-канал, потрібно періодично заходити в різні джерела і дивитися, моніторити обстановку, що відбувається, як взагалі заповнювати цей канал, так? І деякі люди думають, що це займає просто цілий день і ви нічого більше не можете робити, лише сидіти і моніторити новини. Це не зовсім так.
Ось я вам відкрив своє цифрове благополуччя. Тут ви можете бачити, скільки годин я в якій програмі провів. І бачите, тут, наприклад, було дві з половиною години за день в Телеграмі, тут менше двох годин і так далі. Тобто, так, звісно, це займає час, але знову ж таки враховуйте, що Телеграм для мене це є і засіб спілкування і з клієнтами, і з друзями, рідними. І м, також я сам читаю різні канали, які мені цікаво. Тобто сама робота над телеграм-каналами займає, ну, десь годинку, може півтори на день, не більше.
Добре, з контентом розібралися. А як же бути з рекламодавцями? Що треба робити, щоб канал не тільки приносив задоволення, а ще й гроші? Для цього потрібно бути в різних чатах і каналах, де рекламодавці публікують свої оголошення, де ви самі можете пропонувати свої оголошення про рекламу і контакти мати деяких менеджерів, що системно купують рекламу в різних каналах від там тисячі підписників хоч до мільйонника. Саме для цього я створив, зібрав спеціальний канал, в якому зібрав контакти цих людей і з десятки просто чатів, каналів, де постійно виходять замовлення, особливо в несвяткові дні. Тому можете туди доєднатися і бути в курсі всіх цих контактів.
Я створив закритий телеграм-канал, в якому даю дуже багато інформації про те, як розвивати свій телеграм-канал, як взагалі з чого починати, де ви можете брати як контакти людей, що продають рекламу, продають заливи, продають розміщення по сі пі ем, це за ціною за тисячу переглядів, так і де ви самі можете в своїх каналах рекламу пропонувати в різних чатах, біржах, каналах. Доступ в канал цей пожиттєвий, тобто якщо ви один раз заходите в нього і ви вже назавжди в ньому залишаєтесь. Я постійно даю нові матеріали, але ціна вже, ну, ви один раз в житті заплатили і все.
Також викладаю інформацію, нещодавно, наприклад, була адмінша, що виплачувала, виплачувала, потім перестала. І ось ті, хто підписані на закритий канал, вони знають про цю людину і, відповідно, вже не попадуться, не втратять гроші. Бо особисто я попався, бо працював, все було в порядку, але хоп, і перестала вона. Також я показую свою математику, як я просуваю свої телеграм-канали, скільки мені це обходиться, різні деталі, про які я не розповідаю у відкритому каналі, на YouTube не розповідаю. Якщо ви хочете додатися в цей телеграм-канал, також ви завжди можете питати, ну, запитувати в мене якісь моменти, що вам не зрозуміло чи невідомо про телеграм. То ось ви бачите, доступ в закритий канал пожиттєвий коштує всього п'ятсот дев'яносто гривень. За цю ціну ви получаєте десятки чатів і каналів, де продається і купується реклама щодня на різних каналах. А також всі матеріали, що вже були в каналі, також вам вони одразу і доступні. Тут є реквізити, також тут є можливість ось зв'язатися зі мною. Тому якщо ви хочете стати частиною цієї спільноти, то, будь ласка, долучайтеся і будемо просувати свої телеграм-канали і монетизувати їх разом.
Посилання на канал прокладку, в якому ви можете отримати більш детальну інформацію і про сам закритий канал, і про те, як можна купити в нього доступ, і на зв'язок зі мною, щоб ви могли мені написати, коли вже забажаєте доєднатися. Залишаю в описі, можете додаватися, буду радий вас бачити у каналі. Чи варто починати взагалі вести телеграм-канал у дві тисячі двадцять третьому році, чи це вже поїзд, що десь там пройшов позаду? Ні, ця тематика дуже сильно розвивається. Я бачу, як стрімко зростають канали, які займаються цим системно. Я бачу, як багато замовлень на рекламу навіть в таких середненьких, невеличких каналах. Тому ця тема явно не на піку ще своєї популярності. І саме зараз краще заходити, поки ще не пізно справді. І ще одне важливе питання, як просувати свій телеграм-канал, як набирати аудиторію. Про це більш детально я ось в цьому відео розповідав. Переходьте, клікайте сюди і приємного перегляду.